Ми збиралися і спілкувалися в тому числі з вами. Тобто основне питання – почути людей. Кожне запитання повинно бути зафіксоване, так? І на нього має дати належна професійна відповідь.
Ми, ми фіксуємо.
Тому що сьогодні ви кажете, давайте запрошуємо представників У К Б, які будують.
Я?
Ну але ж чекайте, а для чого ми тоді сьогодні зібралися?
Ну, ви розумієте, що це може бути, ну, якщо є якась комісія, до речі, складу не знаю цієї комісії, яка там от утворена, але, е, можливо, тоді зійтися фахівцями з різних сторін, щоб фахівці підтвердили. Бо є питання, які можна виходити, виносити на загал і здатен зрозуміти навіть і не фахівець, а є якісь вузькі питання. От, наприклад, геологічна будова. Ставилося питання, там пісок? Ні, там е, у, у цьому геологічних відкладах насамперед представлений літотамнієвий вапняк, те, що якраз і тримає борт кар'єру. Ви можете подивитися, де є е, уже, наприклад, сімдесятих років будова і майже вертикальний схил тримається, хоча природня ерозія відбувається. Там присутній верхньобаденський пісковик і там присутні верхньокрейдяні відклади мергелів внизу. Кожен в Винниках, хто живе внизу, знає, що достатньо прокопати криницю на метр і ви впретеся в так звану опоку, те, те, що називається мергелем.
Е, у вас зараз запитання до пана Любомира. По суті. Будь ласка.
Ви сказали, що плити тримаються на тому схилі, да?
Ні, ні.
Там, де живуть люди. Хома там живе. Вони поставили плити, і той зсув вже давно пішов, плити поїхали. До того плити були потім прив'язані до дерев, які ви зрізали, і ті плити пішли далі. Від такого малого дощу і снігу, що зараз були.
Та не можна того робити! Люди, та стежка не є проблема!
Вони поїхали далі. От тепер пару слуховів думають, як їх стримати.
Значить, е, ну, хочу вам сказати одне.
А ви далі
Я був на місці від самого початку і ніякі там прив'язані плити до дерева не, не бачив вверху. Ті, що ми зрізали, ті, що ми зрізали, але на то, на то місце, коли ми говорили, говорили з ландшафтними дизайнерами, кращі берегоукріплюючі заходи, заходи такі. Перше, не допущена навіть отої природньої вологи, яка є, і це буде ще краще, коли буде відвід іти лотком. І далі інфільтрація внизу, покриття частини схилу, того маленького, де ми відійшли, кущовою і трав'яною рослинністю, яка краще тримає, ніж поодиноке дерево, схил.
Е,
Пане Любомир, ми говоримо про безпеку громадян зараз. Якщо буде е, обвал, то хто буде відповідальний?
Куди вона піде, вода?
Який обвал?
О, обвал, схил.
Е, е, ця, ця частина стежки, яка, яка заново створюється, вона йде набагато далі від реально існуючої стежки.
Хто буде нести відповідальність?
Тобто вона вплив на борт, на борт прямовисний не має. Мало того, вона передбачає і недопущення води на той борт. Якщо б взяти природню ерозію, то природня ерозія, вона в природі відбувається безвідносно від того, хочемо чи не хочемо. Є підвищені ділянки, є понижені. Транспортується матеріал з підвищеної в понижені ділянки. Інакшого нічого в природі не придумаєш, іншого. Тобто зовнішні сили, дощі, морозне вивітрювання, всі впливають на вирівнювання нерівностей поверхні.
То давайте далі будемо.
То що, що тут людина? Людина може максимально сповільнити природну ерозію.
Я бачу підняті руки. Пан Володимир і пан Ігор.
Там і робимо. Максимально сповільнити. Це на сотні років, от, мається на увазі. Хоча якісь процеси будуть.
Пане Любомире, якщо воно на весну обвалиться, то хто, я ще раз запитую, буде відповідальний?
Що ввалиться?
Стіна.
Ця, цей відкіс, який ми формуємо, він не обвалиться. За це відповідають фахівці-конструктори.
Я говорив з спеціалістами, вони інакшої думки.
Моє питання, от іменно конкретно, фамілія, хто буде відповідати за можливі, можливі техногенні наслідки. Конкретно хто?
Ну, одну.
Є, я, я називаю прізвище, є конструктор-архітектор, називається Корнієнко Сергій Євгенович, який прораховує і захисні підпорні стінки, і е, водовідведення, і ті всі колодязі, про які ми говоримо.
Дякую. Пан Володимир, чи я перепрошую, так? Я не бачу.
Шановна громада, значить, я хочу вам сказати, так як було озвучене моє тут прізвище, з чого починалося. Так як я вже місяць ми те питання десь там мусолиться, я підняв свої старі записи, коли, коли перший раз це питання було озвучено. Воно було озвучено в дві тисячі десятому році, ще за каденції, коли був міським головою пан Гудзяк.
Так. Так.
Значить, тоді зібралася комісія по культурі, був запрошений в тому числі всі бажаючі, але я так з тих присутніх тут, я пам'ятаю, пан Дибець був, був я, пан Любомир був, і ну, було чоловік тридцять так. Я ще піду в міську раду, підніму в архіві протокол засідання цієї комісії, але я по своїх записах подивився, як стояло питання. Питання стояло чітко і зрозуміло. Так як сьогодні пан голова говорить, ніхто не проти цієї стежки Шептицького. Воно було так озвучено, мав бути розроблений детальний проект цієї стежки.
Ні, не
Пізніше мало бути доведено до комісії, комісія мала довести до громади, отак як ми сьогодні з вами зібралися і обговорюємо. Пан Любомир, на великий жаль, не виконав основного. Він не доніс цього проекту в робочому стані, затвердженого і погодженого з усіма інстанціями, які вимагає проект. Бо тут же, пане Любомир, не, не дураки сидять. Я вже останній раз говорив і казав, більше не прийду. Ви повторюєтесь п'ятий раз одне і те саме. Громаду цікавить одне зрозуміле питання, на яке ви не можете дати відповіді. Принесіть цей робочий проект затверджений, де є геодезія, де є все передбачено, де враховані зауваження отих людей, що тут сидять. І, будь ласка, робіть. Ми не проти цього. Але ви розумієте, ви бачите тільки одну сторону, ви не чуєте ні голову, не чуєте ні громаду, ні от тут пан архітектор, серйозна людина, яка все життя живе в Винниках, має свої зауваження.
Документи в УКСі, Любомир. В УКСі документи. В УКСі документи. Ти що?
Ну то про що ми говоримо? Мені я вибачаю, я вибачаю.
А де головний архітектор проекту? Де він є, чому він не прийшов сьогодні?
І мені дуже жаль, що я тут просидів три години і я не отримав відповіді на те, що цікавить громаду.
Де є архітектор проекту?
Тому я прошу,
Ну, я, я постараюся, пане Богдане, вам сказати, чому з тим робочим.
не перебивайте, будь ласка, я закінчу.
Так, прошу. Прошу.
Я не, не маю про що говорити, бо ми повторюємося.
Ну.
Принесіть, будь ласка, проект затверджений, зберемося, хто бажає, хто не бажає, вирішимо всі ці питання, громада не проти. Але такими варварськими методами не робиться. Ви кажете, п'ять дерев, пане Любомир, не беріть гріх, гріх на душу. Все.
Я не називав цифри п'ять, я не знаю, звідки ви взяли. Даю вам відповіді по, по проекту. Пане Богдане, якщо рішення сесії обласної ради було в кінці вересня, в кінці вересня, у жовтні ми отримали розпорядження голови, де був визначений забудовник, то де ви хотіли робочий проект вам у вересні місяці? Скажіть, будь ласка. Були на той час, на той час, щоб розглянути проект на робочих комісіях сесії обласної ради і у нас були проектні пропозиції, проектні пропозиції, концепції, проект кошторису. Робочий проект завершено, от коли техніка вийшла, оце робочий проект завершено. Але до того часу ми по проектних пропозиціях провели громадські слухання. До речі, ото зауваження по банерах. То зауваження по банерах і та картосхема, яка на, на банерах, це і є картосхема з проектних пропозицій, вона перепрацьована, але ми гнали тому, що громада просила мене, от нехай скажуть, чи так не було, дайте терміново банери, бо люди не знають, що робити. Я дав карту з проектних пропозицій, але не з робочого проекту.
Правильно, пане Любомир, бо якщо б ми це не вимагали, ми б цього не зробили. Так. От в чому проблема.
Е, ну, ну,
Ви, пане Любомир,
Шановні колеги,
Ну, пане Богдане, ну не треба фантазувати.
панове, давайте так, я, ми все-таки, я думаю, що основні питання зараз прозвучали. Я хотів би дати можливість виступити і фахівцям ще додатково. Так? Я хотів би запросити до слова Рибака Борислава Яковича. Пане Борислав.
Добрий вечір, шановні. Я один із тих людей, які практично здійснив задум Андрея Шептицького по створенню Шевченківського гаю. За сімнадцять років моєї праці директорства я практично збудував цю славну споруду, яка сьогодні працює під егідою Святоіоаннської лаври. Це були тяжкі часи. Сьогодні голова питався, хто проти, а я мав стільки комуністів, скільки сьогодні тут сидять людей. Я не бачу тут комуністів. Я не бачу спротиву. Спротив є в тому, що все робиться, вибачте за, за вираз, задом наперед. Оця вся дискусія, яка сьогодні провадиться, вона мала починатися з того, про що ми сьогодні говоримо. Тобто ви повинні мати якісь проектні пропозиції, обговорити, втілити в законний проект, не в якійсь структурі поза державницькій, а в державній структурі. Наприклад, Шевченківський гай розроблявся майже десять років, і це розробляв Укрпроектреставрація. Це була солідна фірма, де були науковці, де були архітектори, де були вчені. І коли ми вже поставили питання перед обласним архітектором про затвердження, були деякі нюанси, були такі питання, але не такі, як сьогодні. Тобто, я не бачу сьогодні нормального проекту, я не бачу сьогодні підрядника, я не бачу сьогодні замовника. Просвіта – це є організація, яка має просвіщати людей. Це не їхня функція бути підрядником. Пане Любомир, ви просто взялися за цю роботу, і мені шкода цієї роботи, що ви, ви не повинні би це робити, ви повинні захистити те, що сьогодні люди хочуть чути, що хочуть знати. Ми є платники податків, це є не державні кошти, це гроші ваші. Ми цю копійку не пошкодуємо на Шептицького, але в який спосіб це зреалізувати потрібно? Отут сьогодні головне питання. Але нас поставили перед фактом. Я будував Шевченківський гай сімнадцять років, але я купив бульдозер на сімнадцятому році, щоб чистити доріжки, які я зробив вручну. Я не зрізав жодного дерева.
Я за сімнадцять років посадив майже тридцять тисяч дерев. А тоді я мав можливість різати те, що було колись посаджено Винниківським ліс, лісо, лісопарковим господарством. Тому що Шевченківський гай мав етнорайонування Буковина, Лемківщина, Гуцульщина. І я вже підсаджував ці дерева, але я посадив ті, що вже росли. А ви робите все навпаки, ви наробили пеньків і засадили людей на ті пеньки. Оце вже дуже погано. Друге питання. Я є автор будівництва музею Франка в Нагуєвичах, садиби. В цьому році сто шістдесят років Івану Франку, тридцять п'ять років садибі, яку розбудував. І там повстала стежка Івана Франка. Знову ж, ми зібрали село, ми зібрали весь схід. Правда, райком партії тікав від нас, і ми від них тікали, бо вони не дали цього зробити. Ми попросили лісничих, от сьогодні їх нема. Ми господарюємо сьогодні на землях лісництва. Ми на кінець встановили, що це ніякі землі міста. Я знаю, що таке Львівське лісопаркове господарство, бо я маю дачу в Липниках, і це їхня, це є держлісфонд, це є ліс людей. І Шептицький молився на цей ліс. І він приїхав на дрезині не на тракторі, не на бульдозері, а на дрезині, щоб побачити цю красу оцього прекрасного горба. І я вас молю і прошу. У мене є тут теща, яка живе, їй вже дев'яносто років. І от деколи, коли я з нею говорю, вона каже, вона все каже, що не так, але як вона не знає. Але не так. І ми сьогодні не повинні бути такі, тобто ми повинні чути дві сторони. Поставили перед фактом, значить винні повинні бути притягнуті до відповідальності. Затрачені кошти. Ми не маємо кошториса. Я не бачив кошторис, який би сказав, скільки коштує оця скульптура, одна, друга, третя. І чи варто бетон ставити до лісу? Коли я робив, коли я робив стежку Франка в Нагуєвичах, ми поставили тридцять шість дерев'яних скульптур. І там є всі персонажі Івана Франка з його знаменитих оповідань, в тому числі Мойсей, якого написав Іван Франко. І це не так просто. І люди робили це від партії, ховалися, і ми їх виставили, стоять до сьогоднішнього дня. А от коли Ющенко дав триста шістдесят тисяч на, так сказати, таку поляну казок, то вона вже згнила. Бо робилося скоро, робилося рухом як-небудь, робилося, аби гроші заробити і гроші закопати. Навіщо ті фундаменти, навіщо ті водовідливи? Ми ходили з шуфлями, ходили з лопатами, правда. Там, де треба, там, де треба, там, де треба привезти щебінь, так, треба. Але я прошу і вас всіх також за лопату, бо сама просвіта цього не зробить.
Шановні, давайте, давайте тако, є, давайте тако, допущена помилка, її треба справити. Давайте не гнівити, не гнівити, ну послухай, я, я, я вже кінчаю. Не треба гнівити нашого владику. Він не вартий, він не заслужив цього. Він віддав життя за нашу Україну. Я зараз займаюся питаннями Андрея Шептицького, Франко і релігія, Франко і Шептицький. Це, це можна сьогодні говорити цілий вечір до вас, і ви все рівно, я думаю, що я все знаю, я нічого не знаю. Я починаю тільки знати щось на, на, на сімдесят п'ятому році. І я думаю, що знайдеться мудрість під керівництвом голови, як все це впорядкувати, як це все зробити так, щоб повстала стежка, щоб там був ліс, щоб там не пострадали люди. І це властиво завдання цього проекту і цих сьогоднішніх слухань, на які ми сьогодні зібралися. Дякую.
Дуже дякую, дуже дякую, пане Бориславе. Я запрошую до слова пана Олександра, директора проектного інституту. Є? Пане Валерій Петюк, у вас, від вас записка є. Будь ласка.
За, за тих декілька місяців, що відбувається цей весь процес, то, значить, ті всі розмови з просвітою або вникнення в цю проблему вже на сьогоднішній день ми, люди, які до того, ну, які, люди, які до того цікавляться, ми просто написали таке колективне звернення. Колективне звернення стосовно того, що відбувається. Винниківська громада підтримує ідею створення стежки митрополита Андрея Шептицького і докладе максимум зусиль для реалізації даної ідеї. Але за, за ініціативою громадської організації «Просвіта» міста Винник почалась, почались будівельні роботи без погоджувальної та проєктно-кошторисної документації. Перший етап капітального будівництва по, по створенню стежки Андрея Шептицького привів до руйнування рельєфу і структури гори Шипшина, яка є складовою частиною Винниківської гряди. Винниківська гряда належить до території, до території Європейського вододілу, який має міжнародний природно-охоронний статус. Аналогом є ландшафтно-історичний парк Знесіння, що знаходиться над північним схилом Львівської гряди Європейського вододілу і включається в себе пам'ятки ландшафтно-природного і історико-археологічного характеру.
а також геологічні пам'ятки. Окрім того, лісопарк Винниківський оголошено об'єктом природного заповідного фонду у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. В процесі виник-, виконання підготовчих робіт було вирубано близько вісімдесяти дерев, що являється частиною реліктового парку Винниківський, який було створено в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Цей дендрологічний парк створювався під керівництвом видатного науковця професора Соколовського. Наслідком наступного етапу будівництва може стати, за, за дослідженнями фахівців водного господарства, господарства, значить, зник, значить, це є зникнення води у самій цісарській криниці, і буде проблема з водопостачанням, значить, тих будинків, які є на прилеглих вулицях. У процесі уже виконаних робіт будівельних проявились, значить, прояви зсуву ґрунту, що створює небезпеку для навколишнього житлових будівель і несе загрозу людському життю.
Конкретно, шановні.
Йдемо конкретно. Попросимо Винниківську міську раду створити робочу групу з представників міської влади, фахівців та активістів громадськості міста Винник для роботи над втіленням проекту створення стежки митрополита Андрея Шептицького. Пропонуємо робочій групі звернутися до Львівської обласної ради, яка виділила кошти на даний проект, оголосити згідно з українського законодавства постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення архітектурних та містобудівельних конкурсів на проект створення стежки митрополита Андрея Шептицького. У конкурсній документації передбачити мінімальне втручання у природньо-екологічне середовище, взяти за основу досвід створення подібних об'єктів, стежка Франка в Нагуєвичах, інші приклади таких е, речей, які є і на Львівщині, і в Україні, і в Європі. Значить, запропонувати, щоб цей конкурс був проголошений на один місяць часу. Винниківській міській раді звернутися до компетентних установ для надання висновків про можливість проведення будівельних робіт на даній території.
Значить, для цього потрібно звернутися в департамент містобудування Львівської міської ради, Львівської рятівної археологічної служби, Укрзахідгеологія, а саме до Львівського гео... геолого-розвідувальної служби, до санепідемстанції, до лісового господарства, до державних органів охорони культурної спадщини. Результатом конкурсу має бути оприлюднений і виставлений проект за можливістю в Винниківському краєзнавчому музеї, де під час цієї виставки і відбудеться по закону громадське обговорення цього проекту. Це, що відбувається сьогодні, і якщо ці роботи будуть продовжуватися, то вважаю за доцільне у випадку подальшого проведення робіт, знищення самої гори, знищення дерев і впливу на всі процеси, значить, у випадку подальшого незаконного ведення робіт, робоча група повинна звернутися у Держархнагляд та прокуратуру для того, щоб це припинити. Ще скажу від себе, так би мовити, я є автором надгробків в
То видно, що надгробки.
крипті Святого Юра. Це був дев'яносто перший рік, я возив камінь, базальт, літав у Чечню за фрезами, і нічого в тому смішного не було. І, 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 і ми це робили безкоштовно, і ми це робили, як і інші проекти. Що стосується сьогоднішнього проекту, то шукати сумління в мені чи шукати в тому, що ми заперечуємо Шептицькому, це є навпаки. Я думаю, що ця стежка повинна бути гідна його імені, і ця стежка повинна бути гідна того статусу, яка потребує, так би мовити, великої поваги, шани і до архітектури, і до природи, і до людей, які тут мешкають. Дякую.
Дякую, пане Валерій. Будь ласка.
Скільки часу треба за вашим проектом і гроші?
У мене є пропозиція. Шановна громада, я пропоную замість стежки створити меморіальний парк імені Шептицького, десь в районі між госпіталем і Лисичем.
Скільки часу і гроші треба за вашим проектом? Всі дурні, а ви тут, як міністр, даєте завдання меру, на УКС забили, на проектні інститути, дебил.
І це буде добра справа. В парку, в парку буде спортивний майданчик, дитячий майданчик і меморіальний комплекс. І це буде продовження добрих справ Шептицького.
Дякую. Е, шанов...
Як духовно, так і фізично.
Дякую. Шановні, шановні друзі, дивіться, ми, по-перше, ведемо відеозапис, так, ведеться протокол. Всі зауваження, всі застереження, всі пропозиції будуть внесені до нього. Я цей протокол маю намір, ми можемо зробити. Насамперед, він має бути відкритий, публічний, він буде опублікований на сайті міської ради Винник. Ми надамо його представникам просвіти, ми надамо його шановним нашим гостям, які представляють Святий Юр, для того, щоб вони могли ознайомитися з цим документом. Безперечно, цей документ буде наданий окремо ініціативній групі, як ми її сьогодні називаємо, Кута. Так? Але я хотів би сьогодні закликати, ми це робимо саме для того, щоб зібрати ці всі пропозиції. Я все-таки маю... Пан Валерій абсолютно, наприклад, справедливо говорить про те, що місто повинно скерувати листи в різні організації, які могли б дати своє заключення стосовно експертизи. Але ці заключення можна робити тільки коли є проект. Так? Коли я відсилаю, кажу, дивіться, оцей проект, він буде мати якісь наслідки чи ні. І незалежно, в яку організацію надсилаються. Я все-таки сподіваюся, що ми по результатам наших слухань, ми спробуємо систематизувати зауваження, які сьогодні звучали. Знову ж таки, ще раз, вже на папері питання. І за моїм підписом ці листи підуть на адресу і пана Любомира, і я сподіваюся, конструктора і архітектора цього проекту, з тим, щоб в найближчий час ми могли отримати відповідь. Позиція громади і фахівців, які сьогодні теж присутні в залі, я так розумію, ми можемо створити групу, яка може допомогти в цій роботі. Я бачу, піднімали руку, будь ласка. Як, як, як пасує? Мені теж зручніше бути в залі з людьми, а не виступати.
Шановний голово, шановна Винниківська святочна громада. Сьогодні неділя, відмолилися і підете ще на вечірню, і сидите, а субота сьогодні, так, ну то немає значення, так. Все одно святковий день, так. Мене трошки шокує, як людини, не пов'язаної безпосередньо з тою ситуацією, трошки шокує одна річ. Тобто атмосфера в залі і атмосфера виступаючих. Думаю, не, ніхто не наважиться тут сказати, що я є ворогом Винник. Ніхто не наважиться сказати, що я є особистим ворогом Шептицького. Але атмосфера, яка панує тут, далека від того, від людських стосунків. Всі ми сьогодні розійдемося з цього залу, підемо по своїх квартирах, по своїх домах, завтра зустрінемося в церкві, післязавтра в, в крамниці і так далі. І в цьому місці нам треба жити. В цьому місці нам треба жити.
Я за своїм дру-, за основним фахом я викладач, філолог, а за другим своїм фахом я екскурсовод. За п'ятдесят років я провів екскурсії від Канади, Сполучених Штатів Америки і Куби до Китаю, В'єтнаму і так далі. І що таке реклама об'єкта і міста, я прекрасно знаю. Можна людину спаплюжити і можна людину піднести. В, в моєму житті один чоловік, називався Вільям Тараска, детектив із Нью-Йорка, розказав мені цікаву історію. дев'яностий, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Він запросив своїх родичів в Сполучені Штати Америки і поставив їм одне питання. Ми питаємо на всіх, на заправочних станціях, в кемпінгах і так далі, одне питання американців. Що ви знаєте про Україну? І питання, ніколи б ви не догадалися відповідь, дев'яносто дев'ять Американців, вони опитали рівно сто, дев'яносто дев'ять сказали, що Україна це десь в Росії, на Кавказі, в Середній Азії. Жодної інформації. Так. І те саме, якщо би я, як екскурсовод, не будучи пов'язаним з винник, з винниками і знаючи багато також дечого, вів екскурсію, то що є посередній мешканець Львова і прилеглих місцевостей почує про Винники? Те, що проскочило по телебаченню і так далі. Проскочило тільки одне – контрабанда тютюнової фабрики. І більше про Винник нічого ніхто не скаже. І мене трошки шокувала, мене трошки шокувала виступ пані. Так. Мене шокувала трошки виступ пані Галини, професійного екскурсовода. І я думаю, що екскурсія в Винники повинна допочинатися. Справа від вас стежка митрополита Андрея Шептицького. Прекрасна панорама на віста, на вид Винники. Ми не принижуємо другого митрополита. В політиці і в релігії не можна когось вивищувати і когось принижувати. І сказати, що це батьківщина двох митрополитів і двох міністрів. Що це батьківщина то, то. І так би мали починатися Винники. Я не буду казати.